Що вона про вас говорить іншим? Так, що ви постійно приїжджали, уїжджали, щось туди-сюди їздили, можна сказати, да? Наче то й кохання було, але ви так і не визначилися, ви не зробили вибір, да? Ви разом чи ви не разом, ви пара чи ви не пара, да? Або, наприклад, обіцяли, але ні, ну, якби, толком не вирішили, да? Тобто невизначеність була присутня. Да? І ви, що це в нас? Вісімка мечів. Ви, наприклад, не знайомили з родичами, да? Тобто ви обмежували, да? Щось там говорили, чому ви не можете бути разом, да? Або чому він не може визначитися, або чому ви зараз не можете рухатися. Тут ще й карта сім'ї. Да? Наприклад, він вам міг розказувати, що да-да-да, буде сім'я тільки потім. Да? І от вона це розказує, що ви так і не довели справу до кінця, до сім'ї не довели, постійно щось приховували, постійно щось мутили. Да? Якби тут, можливо, великий вплив родичів на вас, да? Тобто вашої сім'ї, чоловіка, да? Чоловіка сім'ї був великий вплив, і ви так і не визначилися з нею. От вона так і говорить, що е, мужчина е, наче то любив, але вибір в її бік не зробив, тому що без кінця в нього було сто якихось причин, чому зараз ні, чому він не може бути разом з вами, чому ви не можете створити сім'ю. Да? Тобто, е, ну, таке теж буває, да? Чоловік не визначився, от вона так і розказує.